Скажіть, вам ноги поодрубати? Ні, ні, за, за що нам це робити? Що ви мені не признаєтеся? Быстро сказали, в кого є гроші? Иначе не будете ніколи свободні. Ну, ну, чесно, немає грошей, можете перевірити, навіть нас об- обшукати можете. Зараз обшукаю так, що будете з мене, в мене на землі лежати. Быстро показали кармани. Ой, стільки в мене. Ну, а так сразу нельзя було. Всіх остальних вбиваю, а цей може бути свободний. Дякую. Тун турун тун тун турун тун тун турун тун. Тун турун тун тун. Эх. Что-то мне эх, Саша не звонит. Може, ничего не надо? Тун турурурун. Накаркав. Да, Саш. Мгм. Ну, я так і знав. Давай, зараз приїду. Угу. Саш, ну що тут? Да, собственно, нічого цікавого. По двойне убийство. Угу. Ну, геніально. Можна подивитись? Да, пожалуйста. У, нічого себе. А ти пробив, хто це може бути? Ну да, похоже, це яке це був м, убит челік з калаша, по-моєму. І, кстати, вот він. Хм, странно, як це убийца мог не забрати свій, свій пестик? Точніше, калаш свій. Да, я фіг знаю. Зараз ще його, може, проб'ю, подивлюся, ще що, що в ньому там. Ну, патрони, естественно, що там ще може бути? Якщо він ще там взагалі заряджений. Якщо заряджений, то лучше його не лапати <laughs> голими руками. Ну так, краще в перчатках лапати. Ладно. Угу. Так, ну короче, я. Давай ще щось. Бо- Бо зараз <clears throat> приїдуть остальні поліцейські, вони будуть там розслідувати. Да, пожалуйста, хай розслідують собі. Да. <clears throat> Ну, я тебе жду, короче, в участку. Хорошо, давай. Давай. Так. Вот тут, вот тут. Так.
Калаш з патронами. Ніфіга собі! Бляха, надо сообщать сообщать. Блін, Саша, блін, він ще якщо зараз його візьме, то це вообще буде жорстко, йо-моє. Саша! Господи, Костя, налякав мене, що таке? Це ну блін, ну прикинь, блін, це виходить, що це. Е, це хімічний е, калаш, його може брати тільки убійця. Що? Та блін, валим тоді звідси. Як валим, забере. Ну хоча да, валим, і быстро треба його пробити. Як це быстро зробити? Ну, я ще це не знаю. Пішли. Поки. Да ну пішли. Тунс. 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 Що, що вам від мене п- п- потрібно? Давай всі гроші. Наче ти зараз в окно улетиш. Ні, ні, ні. Най, най, най. Ого. А, допоможіть. Ой, спина, ой. Що таке? Господи, там хтось наверху? Блін, треба провірити. Але кажи. Не помагай, да? Не понял. Нікого нема. А як він тоді впав? Хм. Неясно щось. Ніфіга. А ну на третьому поверсі. Хтось є? Та ні, там вроді нікого нема. Ну, щас, ладно, піднімусь. Та ні, нікого нема. Чорт побери, а як він впав? Що, сам собі впав? Сам по собі впав? Странно якось. Не поняв. Хрюндель якийсь. Хто це може бути? Я ще поки не знаю. Хм. Гроші є? А, ні, в мене ні, нема, а що? Да ну боже. Ну тоді я не хотів тебе вбивати. Але мені прийдеться. Да? Да, на. Фу, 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 а, пф. Ну, так би сразу. Фу, фу, фу. А!
Держи. Пу, а! Фу, пу, а! Саша! Що, що, що? Е! Пу, а! Фу, о! Бррр. Саша, відходь! А! Фу. Треш. Ага. Ладно, забираємо його у відділ. Я нікого не вбивав, я вам базарю. Ні, ну, на, ну а нападіння сотрудника поліції це вже вважається, як ти, як будто когось вбивав. Давай, гроші в когось вимагав. Хорошо, я скажу все як є. Але обіцяйте, що ви, не, що ви мене посад... не посадите вообще. Да ну, якщо ти всю правду серйозно розкажеш, то ми посадимо тебе. Да, ладно, я гроші в тих двох вимагав. Ні, ну це неправильно робити. Ну, я знаю, але тільки в одного були гроші, а всіх остальних не було. Ідіть же, сажайте мене. Пойдемте со мною. Ну, отак от. Е. Тун, тун, тун.